Найважливіше, як на мене, на сьогодні, це неприємна новина, ну, принаймні поки неприємна, те, що сто сорок мільярдів грошей російських заморожених все ж таки поки що відкладається видача Україні, так? Прикладається до грудня. Сподіваюся, що в грудні все ж таки приймуть рішення дати нам ці гроші, бо якщо не дадуть, ми залишимось на наступний рік без грошей на озброєння. А друге, це те, що Путін продовжує лякати всіх ядерною зброєю. Вчора випробування провели, нібито ядерної зброї, носія ядерної зброї. Ну, знову ж таки, це все як завжди, нічого нового. Повторюється історія там річної давнини. І вчора він сказав, що в випадку, якщо буде удари по глибині Росії, то очікують ошеломляючий ответ. Ну, знову ж таки, все це риторика, ми, ми все це вже бачили, всі удари по нас, які відбуваються. Ну, єдине, що він може, це вдарити там тактичну ядерною зброєю. Ось таке от.